Пішов добровольцем на війну, воював у найгарячіших точках. Єдиний з танкового взводу залишився живий. Історія командира танка Юрія Вовкуна далі у матеріалі. Юрій Вовкун – чернівчанин. До війни працював за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на війну. Під час бойових дій був поранений та отримав контузії.
Призвався я 10-ту штурмову бригаду, був у танковій бригаді, командир танка. Починав я з Зайцева, з Николаївки. Все, пройшов Донбас з моїми побратимами вдоль поперек.
Сержант Юрій Вовкун каже, для нього найскладніші бої були у Покровську.
Важко було, не було боєприпасів. Ми всі трималися за життя. Ми виїжджали по 3, по 4 сутки, по 5 суток. Я приїхав, ти поїхав. Я приїхав, ти поїхав. Нам треба було жити, виживати.
За словами Юрія, на війні побратими стають найближчими людьми.
Усі отак, що в кого нема, ми ділилися, ми чашечку кави. Ми ділилися.
Під час одного з артилерійських обстрілів під Бахмутом Юрій Вовкун єдиний з танкового взводу залишився живий, отримавши осколкове поранення.
Це нас крили день в день, сутка в сутку, година в годину, минута в минуту. Два наводчики, два механіки, 300 хлопці. Земля їм пух. А я так, як вам сказати, отут моє, осколків багато є. Пішов трошки до себе, жінка сказала, що тобі будуть почку вдаляти. Я кажу, чому і що я? Осколки зайшов. Вона каже, все.
Військовий Юрій Вовкун переніс операцію. Також лікарі у нього виявили онкозахворювання. Наразі він проходить лікування та реабілітацію у Буковинському клінічному онкологічному центрі. Та все ж він хоче повернутись на фронт.
І хочу до своїх побратимів, тільки туди, слава Україні, героям слава. Я знаю, що ми переможемо.
Марія Цепілован, Андрій Миронеску. Новини C4.